Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Ми з вами живемо на планеті Земля, яка за деякими припущеннями має форму кулі. А скільки місця на поверхні цієї планети? Скільки фарби потрібно для того, щоб пофарбувати кульку? Щоб відповісти на всі ці питання, треба вміти знаходити площу сфери. Перш ніж відповісти на це питання, пригадаймо, сферою називається поверхня, яка складається з усіх точок простору, що розташовані на даній відстані, яка називається радіусом, від даної точки, яка називається центром. Відрізок, який з'єднує дві точки сфери і проходить через її центр, називають діаметром сфери. На екрані ви бачите сферу, де О – центр сфери, ОА – радіус сфери, АБ – діаметр сфери. Сферу можна отримати в результаті обертання кола навколо його діаметра. Площу сфери знаходимо як добуток 4π на квадрат радіуса сфери. Тобто, аби знайти площу сфери, потрібно знати радіус сфери. Розгляньмо задачу. У скільки разів збільшиться площа поверхні м'яча, якщо його радіус збільшиться удвічі? Розв'яжімо цю задачу. Маємо один радіус удвічі більший за інший. Тоді площа поверхні одного м'яча 4πr квадрат, а іншого 16πr квадрат. Отже, площа збільшилась учетверо. Зауважмо, це завдання ілюструє твердження, що коли фігуру пропорційно збільшити в n разів, то її площа збільшиться в n квадрат разів. Ще одна задача.
Скільки шкіри потрібно, щоб пошити гандбольний м'яч радіусом 10 см, якщо 10% від площі поверхні м'яча йде на шви? Розв'яжімо цю задачу. Знайдімо за формулою площу поверхні сфери радіусом 10 см та додаймо до неї 10% помножити на 1,1. Отримаємо приблизно 1381,6 см квадратного. Сьогодні на уроці ми вивчили формулу знаходження площі сфери та навчились її застосовувати. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!